Так, що сьогодні я буду черенкувати? Гвоздика. Трошки понаростало, штук 500-600. Сьогодні наріжу і поставлю на укорінення. Пеларгонія ампельна, штук 200-300. Також сьогодні наріжу укоріню. Отут що я садив по 3 штуки вже підстартувала. І, можливо, щось з королівської. Не знаю, я її вже різав п'ятниця, субота. Нині вівторок. Не знаю, чи щось там буде. Якщо щось буде, якісь штук 100 наріжу. Отут ампельна, яку я садив 2 тижні тому. Тут королівська, я її вже всю порізав. Порізав, вона починає вже випускати. От. От. Так що якось так.